Сашко, як ти вважаєш, чи є в Україні громадянське суспільство?
Десь наприкінці 2004 року я вважав, що є. Всередині 2005-го у мене вже виникли питання з цього приводу. Сьогодні я думаю, що немає, на жаль.
Дякую. А от згадай якийсь один випадок свій, прояв громадської активності, який щось змінив.
Ну, якось пам'ятаю, брав я участь в одній громадянській акції, яка змінила результати виборів.
Це 2004 року.
Так?
А щось поближче.
Поближче? Ну, кажуть, що наші акції протесту проти прийняття закону про мови посприяли тому, що закон поки що принаймні не приймається. Я не впевнений, що це дійсно завдяки проявам якоїсь активності громадян. Скоріш за все, просто певним людям поки що не до цього, є якісь інші питання, які їм хочеться вирішити швидше. От і все. Сашко Положинський спеціально для гурта.